Різдво в Європі. Ми всі бачили ці ідеальні картинки в соцмережах. Але одне діло дивитися на це через екран, а зовсім інше прожити все це власними очима. І сьогодні я вирушила до Праги, місто, яке багато хто називає найкращим різдвяним містом Європи. Щоб перевірити, чи справді тут відчувається та сама атмосфера затишного Різдва, та про яку мандрівники всі розповідають роками. У цьому відео ми прогуляємося старовинними вуличками, зазирнемо на різдвяні ярмарки, відчуємо запах кориці і гарячого глінтвейну, поглянемо на головну ялинку країни і спробуємо зрозуміти, чому саме тут Різдво відчувається по-особливому. Ви на каналі Наталі Велесевич, не гаємо часу, поїхали! Знаєте, є така фішка, коли ти тільки виходиш з метро чи автобуса тут у Празі, тебе одразу накриває запах. Ну, серйозно, суміш кориці, гарячого вина, печених каштанів і тренделиків, якщо правильно я назвала. Я зараз на старій головній вулиці, і під ногами бруківка, якій вже сотні років. Навколо будиночки з різними черепицями, червоні, коричневі, красні, і все це складає одну картинку такого затишного міста. І ось ти тут стоїш посеред всього цього і розумієш, це воно, та сама казка, про яку всі говорять. Дивіться, вдалині я бачу шпилі Староміської площі, золотої вежі Тинського храму, прямо які пронизують небо. А між будинками тут гірлянди, вони всі такі жовтими вогниками все прикрашено, але воно дає таку неймовірну атмосферу ще додаткового світла. Але знаєте, сьогодні тут людей стільки, що мені здається, вся Європа з'їхалась сюди на різдвяні канікули. Ще справа ратуша з астрономічними годинниками Орлой. А посередині вона, головна ялинка, але про неї трохи пізніше. Зараз о дванадцятій годині тут почнеться справжнє шоу. Я зараз стою біля цих годинників, і люди вже всі збираються і дивляться вгору і чекають. Ці годинники, до речі, треті за старовиною в світі. І що найкрутіше, вони єдині старі, які досі працюють. Їм понад шістсот років. Там відчиняються маленькі віконця на горі, і по черзі з'являються фігурки святих. дванадцять апостолів проходять по колу. Вони дзвенять у дзвіночок, скелет, символ смерті. Розібратися з цим циферблатом – це квест окремий, якщо чесно. Вони показують одночасно старий чеський час, вавилонський час і сучасний центральноєвропейський час. Плюс зоряний час, час сходу і заходу сонця, положення сонця і місяця в зодіальному крузі. Так що тарологи, нумерологи мене тут зрозуміють стосовно годинників і взагалі всієї нумерології. І пишіть в коментарях із нумерологів, хто мене дивиться, до речі. Навколо мене таке холодне повітря, яке просто опікає трохи щоки, але Начебто і приємно, тому що я відчуваю цей запах глінтвейну і вже просто готова йти туди і просто купувати якісь чи солодощі, чи глінтвейн.
Який канал чи щось може?
А введіть в Ютубі. Канал називається Велесевич. Отак, знайдете мене. А ви взагалі звідки?
Я з України, з міста Дніпра.
З... Угу.
Я тут вже три роки.
Приємно познайомитись. Як вас звати?
Мене звати Ліза.
Ліза, ага. Три роки ви вже тут.
Е, може, трошки більше. Від початку війни.
А чи... А чим займаєтесь тут?
Е, я вчуся.
Дякую, Ліза, що підійшла. <laughs> Мені дуже приємно. Тепер новий фоловер у мене Ліза.
Мені теж.
Е, Ліза, скажи, будь ласка, як тобі взагалі життя в Празі, нашим українцям тут?
Я тут в Празі е, тільки проїздом. Я взагалі вчуся в, в Наході, а живу в Верхлабі. Це дві години від тут, е, того міста, де я вчуся. Я вчуся в гуртожитку живу. Тут в Празі мені дуже подобається. Тут е, така е, зараз різдвяна, дуже, да, дуже класна атмосфера.
Атмосфера, да? Відчувається ця атмосфера, да?
А якщо ще ввечері вночі, то тут будуть ялинки світитися дуже гарно.
Ми обов'язково знімемо, як тут ввечері вночі. А як називається оцей їх найпопулярніший такий е, крон...
Трделнік.
Як?
Трделнік.
Трин... Я...
Трде...
Давай разом. Триндельник?
Трделнік.
Триндельник. <laughs> Ну, якось так, да? Смачний?
Е, да, дуже. І він дуже класний, дуже прикольний. Це прям їхнє таке блюдо. Да, це я, це я порадила би спробувати.
Національне, да?
Дуже, дуже.
А з чим рекомендуєш спробувати?
З морозивом, може.
З, з морозивом не холодно буде?
<laughs> Не знаю. Зараз холодно, але я лі- літком їла, тому це було прям класно.
Все, дякую, Ліза. Підписуйся обов'язково на канал і дивись випуск з собою. Тобі гарно, гарного Різдва.
Дуже дякую, дуже дякую.
Але, друзі, саме головне, навіщо я сюди приїхала, це, звичайно, за різдвяною цією магією. Тому ми зараз вирушаємо на ярмарку, щоб все там спробувати, показати вам і передати вам всю цю атмосферу. Ідемо зі мною. Щоб передати вам атмосферу Різдва, я зараз стою за крамничкою там чи солодощів, чи, не знаю, щось для дітей. І тут ця різдвяна музика із фільму «Один дома». І в мене, якщо чесно, аж навіть мурашки, боже. І, звісно ж, я туди побіжу. <laughs> Купити щось своїй дитині, ну, якщо бути точною, купити навіть іноді щось собі погратися <laughs> зі своєю дитиною. Так, ну і перший будиночок нас зустрічає сосиска. Ну і куди же в Чехії без сосиски? Але я дивлюсь просто, яка тут черга. І я сумніваюсь, чи спробуємо ми сьогодні сосиску. Дивіться, яка у нас тут рулька чешська. Дуже смачна, напевне. О, дивіться, яке м'ясо розрізають. Боже, яке воно все смачне. Один хот-дог вісімдесят крон і чай один сімдесят крон. Беремо два чаї і хот-дог. Будемо трошки гірчицю. І кетчупа, да, трохи? А що в майонеза нема. Коротше, хот-дог З піджареною булочкою, цибулькою. Смачний ходок. Ми трошки підкріпилися, тому саме час піти пройтися старовинними вуличками Праги. І я вас хочу попередити, що навіть якщо ви не взяли екскурсію, то це не обов'язково. Тому що ти просто йдеш тут і ти в якомусь як музеї. Зараз я вам все покажу, так що допиваю чайок і йдемо. Стосовно ось такого самоходу, як кажуть у нас в Польщі, дуже цікава задумка, але цікаво, скільки це коштує. Зараз запитаємо. Тому що машина, просто машина, стоїть сто доларів сорок хвилин покататися. Така машинка коштує сто доларів сорок хвилин. А, дивіться, а тут трохи дешевше. сімдесят дев'ять євро сорок хвилин. Чим далі ми відходимо від центру, тим дешевше коштує ця машина. сімдесят євро вже. Може, ми туди трохи далі пройдемось і там буде всі п'ятдесят євро. Ну, я сподіваюся на це. А йдемо ми головною торговою вулицею чешської столиці на Прикопі. Вулиця називається. І тут взагалі дуже багато магазинів, дешевих і дорогих, вітрини магазинів, гірлянди над головою. Але головна особливість – це архітектура. І от він, цей собор, до якого ми йшли. Готична вежа, вся в деталях. Раніше, у старі часи, до неї заходили в місто, а зараз це просто архітектурна пам'ятка, але яка, дивіться, як це гарно. Так, ну і з першого погляду Прага вже е, трошки дивує, тому що такі дійсно гарні тут е, споруди, дуже така атмосфера класна. На кожному кроці такі жовті гірлянди, які додають такого світла е, цьому місту, а особливо ввечері. Взагалі не жалкую, що ми приїхали саме на Різдво сюди у Прагу, бо атмосфера тут ну крута, дуже крута, заряджає дійсно. Друзі, іду я йду цими старинними вуличками Європи, ну вони ж такі маленькі, вузькі, з бруківкою. Дивлюсь по сторонам і піднімаю голову вверх, і тут бац, просто людина, от бачите, людина просто на даху. Говорять, що навіть були випадки, коли туристи викликали поліцію чи швидку, бо думали, що це людина-самогубець. Насправді це пам'ятник, пише чат джі пі ті, пам'ятник епатажного чешського скульптора Давида Чорного, який по всій Празі розкидав такі провокаційні неоднозначні скульптури. До речі, це Зігмунд Фрейд, того, якого ми читали всі у школі. За задумом скульптора він завис над несвідомим, от у такому варіанті, але здається, що людина створила якби самогубство над собою, але це не зовсім так. Це щось таке філософське, але мені таке подобається. Коротше, йдемо далі, подивимось, може тут іще є таке щось незвичайне.
Друзі, йдемо ми старим містом, і посередині, я бачу, стоїть просто каток. Дивіться, просто катаються люди. Дуже цікаво, прикольно. Безкоштовний, до речі, друзі, він безкоштовний. Щоб можна було вийти покататись, тому беріть дітей, друзів і виходьте на каток. Якщо були в мене е, коньки, я б вже була там. А тепер ми просто йшли, і тут якийсь джаз-концерт. А тепер барабан на дріб, і як ви вже здогадались, головна красуня цього свята. Раз, два, три, ялинка гори. І ось вона стоїть посередині Старомецької площі. Величезна, зелена красуня висотою двадцять два метри. Це приблизно як семиповерховий будинок. Вона вся обвішана гірляндами, кулями, зірками. Її урочисто запалили другого грудня. І ось тут вона працює як королева. Всі навколо неї крутяться, фотографуються, обіймають, просто стоять і дивляться. І запах, якщо чесно, такий прям, якщо коли прийшов у ліс куди-небудь. А до речі, знаєте, звідки вона? Зараз я вам розповім цю історію. Цю ялинку знайшли біля селища Мімонь в Ліберецькому краї. Їй п'ятдесят вісім років, майже як моїй мамі. Росла вона на приватній ділянці, і власник і так збирався її зрубати, просто боявся, що дерево може впасти на будинок. Уявляєте, прокидаєшся вранці, а у тебе ялинка на даху лежить. Тому він вирішив прийняти участь в конкурсі на головну ялинку країни. В конкурсі брало участь близько сорока жителів Чехії зі своїми ялинками, які вони вже хотіли зрубати. Але він переміг, і переможцю дали премію десять тисяч крон. Це приблизно чотириста євро. Ну, непогано взагалі. Ну, як для бізнес-плану п'ятдесят сім років, якщо чесно, мені здається, задужо. Але знаєте, що він зробив? Він передав всі гроші в місцевий будинок престарілих на різдвяні подарунки для постояльців. А тепер дивіться на ту саму красуню. одинадцять метрів гірлянд. Це якщо розмотати, то ними можна обмотати триста сорок дві кулі, і я рахувала. Ну ладно, жартую, якщо чесно. Ні, це офіційна цифра, яку я просто знайшла ще до того, як сюди приїхала. І шістдесят цвітних зірок. Якщо підійти до ялинки поближче, то там кулі просто величезні. Хочу вам показати приблизно, які тут іграшки і яка я на фоні ялинки мала. Хоча я, якщо чесно, не супер маленька, я метр сімдесят п'ять, але я просто манюнька в порівнянні з нею. Ось, наприклад, дивіться, ось моя рука.
І ось іграшка. Тобто, щоб ви розуміли, вони дійсно дуже великі. Так що можна приїхати, сфотографуватися на фоні ялинки, зробити собі купу відео, да й просто приїхати сюди за класним настроєм новорічним. Ялинка буде радувати всіх своїх сяянням до шостого січня, так що встигайте приїхати. Якщо порівняти ялинку з тією легендарною красунею в Нью-Йорку, то празька взагалі не пасе задніх, вони навіть трохи схожі. Обидві величезні, сяючі і збирають навколо себе просто натовпи людей. Різниця нью-йоркської всього пару метрів, ну трошки вище вона, а так то вони взагалі не відрізняються, як мені здається, тому що ми всі дивилися ці фільми «Один вдома» і «Один вдома два», коли Кевін підходить до ялинки. Я думаю, що тут приблизно так же можна підійти до цієї ялинки. Тільки різниця в тому, що нью-йоркська світова зірка, а празька, ну, її європейська копія. Ну, вона не менш чарівна, просто з більш казковою атмосферою старого міста. Ми піднялись на башню, де видно всю площу Праги, і е, тут дійсно дуже прекрасний вид. А моя дитина каже, що тут видно не тільки Прагу, а навіть і Іспанію.
Я далеко вижу Прагу, очень далеко. Даже Испанию вижу очень далеко.
Тепер давайте поговоримо про те, як самі чехи святкують Різдво. Різдво у Чехії – це не просто свято, це ціла система традицій, які передаються із покоління в покоління. Головна страва різдвяного столу – це короп. До речі, як і у Польщі. А в мене вже вийшло відео на каналі про Різдво у Польщі, подивіться його. Золотий короп – це символ Різдва, який приносить удачу і достаток, як кажуть чехи. Ось дивіться, навіть іграшки на ялинку у вигляді золотого коропа. На кожному ярмарку їх продають просто обов'язково. А ще дарують тут золотих поросят. І це для мене, якщо чесно, було трошки дивно. Це теж традиція тут у них перед Різдвом для удачі і багатства. Ну, у кожного свої традиції. В чехів прийнято пекти печиво і багато видів печива перед Різдвом. Це ціла така додаткова традиція. Сім'ї збираються разом і печуть імбірні пряники, ялиночки, ангелочки, зірочки. І все це прикрашається просто глазур'ю. Ось дивіться, тут продається традиційне різдвяне печиво, багато видів з імбирем, з корицею, горіхами та навіть шоколадом. Відчуваєте цей запах? Це смак Різдва, що наближається. Свято к нам приходить, свято наближається. На кожному ярмарку обов'язково є вертеп. Марія, Йосип і маленький Ісусик Йожичек, як то кажуть по-чешськи. Пойдем? Дивіться, навіть Макдональдс по-зимовому, ну так, одягнутий, скажімо так.
Знаєте, що я зрозуміла за цей день? Прага – це не просто красиві картинки в інстаграмі. Це місто, де Різдво живе в кожному закутку. Тут кожна вулиця пахне корицею і тренделиком. Вже я можу це виговорити. Тут люди всі запалюють ліхтарі вручну. Тут шістсотлітні годинники досі цокають. Тут можна торкнутися ялинкових іграшок без огорожі. Тут ремісники роблять іграшки вручну. Тут печуть печиво за старими рецептами. Тут співають різдвяні пісні на площах. І саме тут я відчула те саме справжнє Різдво. Не ідеальне, без глянцю, а живе. З морозним трошки повітрям, що щіпає щоки, але з гарячим глінтвейном, що зігріває руки. Друзі, ось вона, Прага, з тренделихами, від яких текуть слюнки, з цією прекрасною ялинкою, з ковбасками, що смердять на весь квартал, з печеними каштанами, що гріють кишені, і з Карловим мостом, по якому йдеш і не хочеш просто зупинятися, тому що там грає неймовірна музика. Друзі, я вам дуже вдячна за перегляд і наче все? А ні, не все. Мені здається, що мені залишилось тільки одне – побажати всім гарного нового року. Нехай він принесе вам дуже багато чарівництва. Нехай ніякий грінч не вкраде ваше Різдво. Нехай ваші мрії здійсняться і обов'язково миру. Я вам дуже вдячна за перегляд. Поставте обов'язково лайк цьому відео, напишіть коментар. А з вами була Наталі Велесевич. І побачимось в наступних серіях серіалу.